Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Історичний поступ нерозривно пов'язаний з іменами видатних винахідників. Ми звикли чути про Ніколу Теслу, Томаса Едісона чи Альфреда Нобеля, але чимало українських ідей та відкриттів залишається в тіні. Проте саме українці подарували світові безліч речей, без яких сьогодні важко уявити сучасне життя. Часто їхні здобутки приписували іншим країнам, або просто вони не набули широкого розголосу. У цьому відео в хронологічному порядку ви дізнаєтеся про 5 маловідомих українців, які змінили світ значно більше, ніж можна подумати на перший погляд. Але перш ніж перейти до розгляду даної теми, я закликаю вас донатити на збори різноманітних фондів та волонтерів і підтримувати наших воїнів у протистоянні з московіцькою ордою. Олександр Дмитрович Засядько, роки життя 1779-1837, український військовий інженер та артилерист, уродженець Полтавщини, нащадок старовинного козацького роду. Його батько був головним гармашем у Запорізькій Січі, а останній кошовий Петро Калнишевський – його родичем. Освіту здобув в Петербурзькому артилерійському і інженерному шляхетському кадетському корпусі, де виявив блискучі здібності до математики і техніки. Служив у армії Російської імперії, де дослужився до генерал-лейтенанта, брав участь у війнах проти Наполеона та Османської імперії. Незважаючи на успішну військову кар'єру, насамперед його талант проявився як новатора у військовій справі. Найбільший внесок Олександра Засядька – це розробка бойових ракет. Він створив нові конструкції запалювальних та освітлювальних снарядів, запропонував багатозарядні установки для одночасного пуску ракет, що стало прообразом сучасних реактивних систем залпового вогню. Засядько розробив власну теорію ракетної тяги, вдосконалював артилерійське оснащення та організував першу імперії школу ракетної справи. Також він винайшов пороховий млин, що убезпечував від низки ранніх вибухів при виробництві пороху, гарматний каліброметр, лафет з гарматою для оборони фортець, переносний пристрій для пересування особливо крупного калібру та інших тягарів тощо.
Його винаходи значно підвищили мобільність і вогневу міць армії. У червні 1828 року під час чергової російсько-турецької війни Олександр Засядько вперше випробував свою нову зброю в реальному бою. Під час штурму фортеці Браїла, нині це територія Румунії, він застосував ракетну атаку, яка виявилася настільки результативною, що противник змушений був капітулювати і відступити. Невдовзі успіх було повторено під час обстрілів Сілістри та Варни. Це остаточно довело ефективність нового виду озброєння та відкрило нову сторінку в артилерійській справі. Праці Засядька випередили свій час і стали підґрунтям для подальшого розвитку ракетної техніки у світі. Федір Аполлонович Піроцький, роки життя 1845-1898, український інженер та винахідник, уродженець Полтавщини. Освіту здобув у Михайлівській військовій артилерійській академії, де спеціалізувався на електроніці. Працюючи в Санкт-Петербурзі, він активно займався дослідженнями електричного струму, шляхами його передачі та практичного застосування. Найбільше Федір Піроцький відомий як автор першого у світі електричного трамваю. У 1880 році він провів експеримент, обладнав кінний трамвай у Петербурзі електродвигуном, живлення якого подавалося рейками. 22 серпня 1880 року відбулася подія світового масштабу. Вперше на рейки виїхав трамвайний вагон, що працював від електродвигуна. Він рухався зі швидкістю приблизно 8-12 км в годину, впевнено долав повороти, рухався назад. Демонстраційні поїздки показали, що новий вид транспорту може стати реальною альтернативою кінному. Але впровадженню електричного трамвая завадили впливові противники. Власники кінних трамваїв, які вкладали значні кошти у свої підприємства і не встигли їх окупити, тому свідомо блокували реалізацію проєкту Піроцького. Натомість у Західній Європі винахід оцінили швидко. Вже через кілька років у Німеччині та США з'явилися регулярні електричні трамваї, що започаткувало нову епоху міського транспорту. Таким чином, внесок українського інженера став важливою віхою у розвитку електротехніки та інфраструктури.
Микола Миколайович Бернадос. Роки життя 1842-1905. Український інженер і винахідник грецького походження, якого вважають піонером електрозварювання. Народився він у селі Бернадосівка на Херсонщині. Освіту здобував в Києві, Петербурзі та Москві, виявляючи неабиякі здібності до техніки і механіки. Молодим інженером Бернадос багато їздив по Німеччині, Франції, Англії та Іспанії, експериментував із електричними установками та електричним освітленням, цікавився хімією і фізикою. Його прагнення поєднувати науку з практикою визначило подальшу долю. Основні напрямки його винахідницької діяльності – електротехніка та електрозварювання. Найвизначнішим здобутком стало створення ним у 1881 році методу дугового електрозварювання і різки металів. Використовуючи вугільний електрод і електричну дугу, він уперше запропонував надійний спосіб з'єднання металевих деталей. Цей метод отримав назву електрогефест на честь грецького бога коваля і вже через кілька років почав застосовуватися в промисловості. Бернадос спільно з інженером Станіславом Ольшевським запатентував винахід, який дав старт новій галузі машинобудування. Зварювання за методом Бернадоса мало величезне значення для розвитку техніки. Воно замінило громіздкі і ненадійні заклепкові з'єднання, зробило можливим будівництво великих металевих конструкцій від мостів і кораблів до залізничних вагонів і трубопроводів. Хоча спершу технологія вимагала вдосконалення, саме вона стала основою сучасних зварювальних процесів. Микола Бернадос, окрім дугового зварювання, залишив чимало інших винаходів. Він створив електричну дугову лампу, електродвигун, електрогармату зі снарядом, розробив понтони для військових переправ і гальма для залізничних вагонів. Не менше уваги приділяв побутовим речам і створив машину для морозива, консервну коробку, прилад для охолодження повітря, удосконалену креслярську дошку, парову каструлю, велосипед із вибуховим двигуном. Серед дрібніших, але практичних розробок – кран для умивальника, кручені пробки, газовий самовар, цифровий замок, гребінка для тварин і копальна машина. У медицині поширення отримала його ідея зубної пломби. Загалом він зробив за різними даними від 120 до 200 винаходів, але саме дугове електрозварювання принесло йому світову славу. Його ім'я зберігається серед тих, хто зробив визначальний внесок у індустріалізацію кінця 19-го, початку 20-го століття.
Володимир Аронович Хавкін. Автентичне ім'я Валдемар Мордехай Волф Хавкін. Роки життя 1860-1930. Видатний мікробіолог, який прославився своїми винаходами у галузі вакцинології. Народився він в Одесі у родині вчителя. Здобув освіту в Одеському університеті, звідки був відрахований за участь в організації «Народна воля». Навчався, зокрема, у відомого біолога Іллі Мечникова та працював в його лабораторії. Через активну громадянську позицію зазнавав переслідувань і змушений був виїхати за кордон. Працював у Женеві, а згодом у Пастерівському інституті в Парижі, де отримав можливість проводити власні дослідження. Головним напрямком наукової діяльності Володимира Хавкіна була боротьба з епідемічними захворюваннями, які забирали тисячі життів по цілому світу. У 1892 році він створив першу ефективну вакцину проти холери. Проте через невдачі його попередників, які нерідко призводили до смерті, уряди європейських країн скептично і навіть вороже зустріли це відкриття. Відтак, для перевірки її безпечності Хавкін випробував препарат на собі. Але навіть цей відчайдушний крок не переконав європейців. Зокрема, відомий німецький бактеріолог Роберт Кох заявив, що це занадто чудово, аби бути правдою. Згодом його запросили до Індії, де лютувала холера. Місцеве населення теж не горіло бажанням вакцинуватися, тому одним з перших його зробив Махатма Ганді, очільник боротьби за незалежність країни. І тоді люди пішли до білого цілителя. Результати вакцинації в Індії підтвердили успіх відкриття. У 1896 році там почалася епідемія бубонної чуми, і вчений винайшов ще одну надзвичайно важливу вакцину, цього разу вже проти цієї хвороби, що загрожувала величезними масштабами смертності. Завдяки його відкриттям були врятовані сотні тисяч людей. До речі, цю вакцину Хавкін теж спершу випробував на собі. Створена ним Бомбейська протичумна лабораторія перетворилася на інститут, який зараз носить його ім'я і є найбільшим у Південно-Східній та Південній Азії дослідницьким центром з бактеріології та епідеміології. Володимира Хавкіна називають піонером вакцинології, а його внесок у світову медицину залишається неоціненним.
Йосип Андрійович Тимченко. Роки життя 1852-1924. Український механік і винахідник, якого вважають одним із піонерів світового кінематографа. Народився він у селі Окіп Харківської губернії у родині кріпака. З дитинства виявив неабиякі здібності до ремесла і техніки і навчався у механічних майстернях Харківського університету. Згодом приїхав до Одеси, де працював майстром у Новоросійському університеті. Саме там він здобув визнання як талановитий конструктор точних механізмів, зокрема астрономічних та годинникових приладів. Всі свої кошти він вкладав у майстерню, придбання інструментів та особисті проекти. Найвизначнішим винаходом Тимченка став апарат для відтворення рухомих зображень, так званий кінескоп. У 1893 році він створив цей пристрій у співпраці з професором Миколою Любимовим, розробивши скачковий механізм «Равлик». Кінескоп працював за принципом переривчастого руху плівки. Спеціальний механізм зупиняв кадр перед об'єктивом, а потім швидко переміщав наступний. Це створювало ілюзію руху під час демонстрації. Під час презентації в Одесі в листопаді 1893 року було показано короткі фільми «Вершник» та «Метальник списа». Це відбулося майже за 2 роки до знаменитого публічного показу братів Люм'єр у Парижі. Однак Йосип Тимченко настільки поринув у роботу своєї майстерні при університеті, що майже не зважав на цей, так би мовити, другорядний винахід. Його пристрій так і не був запатентований. Основну увагу він зосередив на створенні обладнання для університетських лабораторій та обсерваторії, розробив автоматичну телефонну станцію, зробив чимало інших винаходів. Тому кінескоп залишився радше унікальним експериментом, який засвідчив можливість відтворення руху за допомогою фотографії. У 1920 році радянська влада ліквідувала університет. Винахідник неодноразово звертався до більшовицьких чиновників з проханням повернути йому дім та майстерню, але колишнього кріпака вони записали в буржуї і відмовили. Після 40 років праці в університеті він завершив життя у злиднях у 1924 році. Внесок Йосипа Тимченка полягає не лише у створенні одного з перших апаратів для показу кіно, а й у тому, що він фактично заклав підґрунтя для розвитку кінематографа як мистецтва і технічної галузі.